Вітаю на каналі Vinogradnaya loza. Сьогодні 16 серпня. Зробимо короткий огляд кишмишного сорту винограду італійської селекції Валентино на сьогоднішній день. Раніше я вже робив відео про нього, а саме перше плодоношення, де давав його повну характеристику, тож повторюватись не буду. Посилання на відео знайдете в описі. Перше плодоношення тоді дійсно мене вразило кількістю і якістю ягід. І ось кущику вже шостий рік. Всі ці роки незмінно тішить нашу сім'ю смачними ягодами. Назвемо плюси. Сорт ультраранній, кишмиш першого класу безнасінності, врожайний, стійкість до хвороб вище середньої. Смакові якості просто на висоті, смачний, солодкий, з легким мускатом, ще й приємного солом'яного такого кольору, а на сонці золотисто-бурштиновий. Тоненька, практично невідчутна при їжі шкірка. Мінуси. Знову ж таки, тоненька шкірка. Якщо ви з початку сезону не боролися з осами, і у вас на ділянці їх велика кількість, не сподівайтесь куштувати цей кишмиш. Ці полосаті звірюки поспіють першими за вас. Вони його з'їдять ще до повної зрілості. Запевняю, він їм дуже подобається. До речі, як і коли розпочинати воювати з осами, у мене є окреме відео. Рекомендую. Валентино погано росте в тіні та на півтіні. Ну, росте він там непогано, а ось опиляється нестабільно. Тож, якщо ви вирішили посадити саме його, знайдіть йому сонячне місце. І ще, він не просто італієць, а італієць, який не любить перевантажуватись. Після перевантаження куща рослина на наступний рік може просто не зацвісти. Повірте, перевірено мною в 2020 році. А зараз зробіть невеличку перерву, щоб поставити лайк і підписатись, якщо не підписані. І ще, киньте посилання товаришу, для вас це дріб'язок, а нам приємно. Залишилось подивитись вагу грон, що ми зрізали. Так, 426 грам і 445 грам. Ось вам середня вага до пів кілограма. А тепер цукор. 17,5%. Сподіваюсь, вам видно. До речі, друзі, знаєте, чому в мінусах цього винограду я не назвав необхідність його вкривати? Тому що такий сорт дійсно заслуговує, щоб йому приділяли увагу. І насправді процес укриття – це насправді мізер у порівнянні з усією працею, що вимагає ця культура – виноград. Тож садіть, доглядайте, і він неодмінно вас віддячить за працю солодкою ягодою. До нових зустрічей!